Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про ухилення від сплати податків, продаж сигарет з Білорусі на території України, розтрату двохсот мільйонів гривень з місцевого бюджету. Про це і не тільки далі. Ухилення від сплати податків у великих розмірах. Організатор схеми, використовуючи нотаріальні довіреності, оформив фіктивні ФОП партнерами всесвітньо відомої служби таксі. Кошти, сплачені пасажирами за послуги перевезення, перераховувалися на електронні гаманці компанії нерезидента та згодом надсилалися в Україну своїм партнерам для оплати роботи водіїв. Надалі підозрюваний, використовуючи реквізити та банківські рахунки фіктивних ФОПів, отримував кошти від служби таксі нібито за оплату інформаційно-посередницьких послуг. Таким чином, фігурант вивів у готівку понад вісімнадцять мільйонів гривень та уник сплати понад три цілих три мільйони гривень податків. Згаданій особі повідомлено про підозру. Досудове розслідування триває. У Волинській області викрито місцевого жителя, який зберігав та продавав сигарети з марками акцизного податку Республіки Білорусь. Коли співробітники бюро прийшли з обшуком за місцем проживання фігуранта, чоловік намагався підпалити незаконну продукцію, аби приховати свою діяльність. Детективи вилучили понад п'ять тисяч пачок сигарет виробництва білоруської тютюнової фабрики. На продукції зазначено, що товар був виготовлений у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Також було вилучено мобільні телефони, банківські картки, набої та вогнепальну зброю та два ящики алкогольної продукції з підробленими марками акцизного податку. Наразі розслідування триває. Детективи бюро встановлюють обставини потрапляння білоруських сигарет на територію України. В Одеській області викрили організаторів нелегального продажу тютюнових виробів через канал в Телеграм. Вилучено товар вартістю три цілих два мільйони гривень. Фігуранти зберігали електронні сигарети без марок акцизного податку та аксесуари до них в орендованих квартирах і нежитлових приміщеннях та на території паркінгу одного з житлових комплексів Одеси. Протягом року здійснювали відправлення за допомогою кур'єрських служб доставки по всій території України. Оплату приймали на банківську карту або за допомогою переказів кур'єрської служби. Також встановлено, що при реалізації товару продавці не перевіряли вік покупців, тому вказану продукцію могли придбати неповнолітні. Під час обшуків вилучено понад дві тисячі електронних сигарет, рідини до них та змінні картриджі. Орієнтовна вартість вилученого становить три цілих два мільйони гривень. Виявлену продукцію направлено для проведення експертизи. двісті чотири мільйони гривень з місцевого бюджету на реконструкцію загальноосвітньої школи.
Встановлено, що службові особи одного з органів місцевого самоврядування у Київській області оголосили тендер на проведення реконструкції з добудовою загальноосвітньої школи. Посадовці збирались витратити на це майже двісті чотири мільйони гривень. Фахівці бюро проаналізували тендерну документацію та з'ясували, що ціни на окремі будівельні матеріали, які зазначені в кошторисі, завищені в середньому на п'ятдесят відсотків. Аналітики рекомендували розпоряднику бюджетних коштів переглянути доцільність укладання договору на раніше визначених умовах та внесення відповідних змін задля зменшення вартості матеріалів. Завдяки вжитим заходам замовник розірвав укладений договір з підрядною організацією. Таким чином, співробітники БЕБ упередили розтрату майже двохсот чотирьох мільйонів гривень з місцевого бюджету.